Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, там ще роботи. Та ні, ще вон. Плити познімали, труби попилили, нові ще не поклали. А ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні у нас вже 15 червня 2024 року. Субота. Коли в відпустці воно субота, ну, як звичайний день. П'ятниця не дуже радувала і субота. Тиждень відпустки минув. Ще один тиждень. І все, бачите, яке небо. Дощик і був, і буде. Обіцяють. Так. Як пройшла ніч? У Харкові та вечір. Все як завжди. Тривоги. Вночі нас будили з Максиком. Вчора ввечері вибух був. На жаль. Ну, вночі не чув. Бачите, вітерець. Точно дощик піде. Ну, дощик то для землі то гарно. Дощик літом потрібен. Може, якісь грибки наростуть. Поїдемо. Та й спека. Зараз 17 градусів. Гарно. Коли дуже спекотно, то не дуже. Максику треба його вже стригти. Ладно, прогулялися, подивилися на наші рідні місця Салтівки. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, гарних вам усім вихідних. Да, Максику? Да, гарний вихідний був. Все, пока.